Розділ дванадцятий. Пригоди Булана. Діґорі принишк, наче заковтнув язика. Він почувався ні в сих, ні в тих, і що далі ніяковіше. Залишалося тільки сподіватися, що він не розридається або не утне ще чогось ганебного. «Сине Адама, – сказав Аслан, – чи готовий ти спокутувати ту кривду, якої завдав моїй любій землі Нарнії першого ж дня її створення?» «Ну, я навіть не знаю, що можу зробити», – розгубився Діґорі. «Розумієте, королева ж втекла і...» «Я запитую, чи ти готовий?» – повторив Лев. «Так», – сказав Діґорі. На мить зринула божевільна думка. Сказати, мовляв, я спробую допомогти вам, якщо ви пообіцяєте допомогти моїй мамі. Але Діґорі вчасно змикитив, що лев не та істота, з якою можна торгуватися. Проте щойно він мовив так, як одразу ж подумав про маму, про свої недавні сміливі надії, надії і про те, що тепер їх знищено дощенту. Хлопцеві підкотив клубок до горла, на очі набігли сльози, і він випалив одним духом. «Але благаю вас, благаю, чи не дасте ви, чи не могли б ви дати мені щось, що зцілило б мою маму?» До цієї миті він невідривно розглядав величезні левові лапи з потужними пазурами, але тепер, у відчаї, глянув нарешті йому в лице. Те, що Діґорі побачив, приголомшило його більше, ніж будь-що досі.
Бо золотаве обличчя нахилилося до нього впритул, і в очах диво з див сяяли сльози. Вони були такими великими та блискучими поруч зі слізьми Діґорі, аж тому на мить здалося, що левові справді шкода його маму іще дужче, аніж йому самому. Синку, мій синку, промовив Аслан, я знаю, це велике горе. Тільки я і ти на всій цій землі знаємо, що це таке. Тож будьмо лагідними одне до одного. Та мені, окрім усього, треба дбати про довгі століття, які очікують Нарнію попереду. Відьма, яку ти привів у наш світ, ще повернеться сюди, та це буде не скоро. Я посаджу в Нарнії дерево, до якого вона не насмілиться наближатися, і воно захищатиме цю землю впродовж віків. Тож Нарнія матиме довгий та ясний ранок, доки перші хмари запнуть її сонце. А твоя справа принести мені сім'я, з якого я вирощу це, це, це чарівне дерево. Добре, сер, сказав Діґорі. Він ще не знав, як йому це здійснити, але був упевнений, що зможе. Лев глибоко вдихнув, нахилився ще нижче та поцілував хлопця дивним чарівним цілунком. І враз серце Діґорі сповнилося нової сили та незнаної хоробрості. Любий сину, продовжив Аслан, я розповім тобі, що маєш робити. Озирнися на захід і скажи, що ти бачиш.
Я бачу величезні гори, Аслане, відповів Діґорі. Бачу, як ця річка зривається водоспадом у провалля, а за проваллям бачу високі пагорби, порослі зеленим лісом. За ними вищі гірські хребти. Вони здаються майже чорними. А вже там, удалині, скупчилися височезні гори під сніговими шапками, наче на картинках із Альпами. А вже за ними немає нічого, крім неба. Бачиш ти добре, похвалив Лев. Зараз Нарнія доходить лише до водоспаду, тому щойно ти дістанешся провалля, опинишся в західній пущі. Маєш прямувати цими горами, доки не натрапиш на зелену долину з синім озером, оточеним по берегах брилами криги. На краю озера ти побачиш крутий зелений пагорб. На пагорбі розкинувся сад, і в самісінькому серці його є дерево. Зірви з нього яблуко та принеси мені. Добре, сер, знову сказав Діґорі. Він навіть не уявляв, як задертися на край того провалля, як відшукати дорогу крізь гори, та промовчав, побоюючись, що Аслан вирішить, ніби він скараскується. Натомість сказав: Сподіваюся, Аслане, що це не спішна справа. Я не зможу дістатися туди і повернутися дуже швидко. Що ж, маленький сине Адама, ти матимеш помічника, усміхнувся Лев. Він повернувся до коня, який весь час тихцем стояв поруч, обмахувався хвостом від мох та наслухав розмову, зосереджено схиливши на бік голову. Адже не вповні її розумів. Дорогенький, сказав Аслан, тобі сподобалося б стати крилатим конем?
Бачили б ви, як Булан стріпнув гривою, як затріпотіли його ніздрі, як хвацько тупнув він, тупнув він ногою об землю. З усього було видно, що йому страшезно кортить стати крилатим конем. Але вголос тільки сказав: «Якщо хочеш, Аслане, якщо ти справді вважаєш, не знаю, чому саме я. Не такий вже з мене розумний кінь. Будь крилатим! Будь батьком усіх крилатих коней!» Заревів Аслан, аж задвихтіла земля. Віднині ім'я тобі Крилан. Кінь злякано шарпнувся, достоту, як за тих нікчемних років, коли тягав за собою віз. Тоді з його ніздрів вирвалося хропіння, і Крилан задер голову на гнучкій шиї, наче гедзі жалили йому спину, і та нестерпно свербіла. І тут з його плечей вирвалися крила, розгортаючись, ширячись більші за орлині, більші за лебедині, більші за крила янголів на церковних вітражах. Продовження буде.